Привіт, якщо ви шукаєте серіал, який зігріє вас своєю атмосферою і подарує щирий сміх, то це відео саме для вас. Я зібрав топ десять найкращих ситкомів, які стануть вашими улюбленими. Вмикайте чайник, готуйте улюблений напій, давайте разом зануримося у світ тепла, сміху і незабутніх моментів. Малкольм у центрі уваги – це серіал про життя геніального хлопця у божевільній родині. Малкольм, його брати і батьки постійно потрапляють у веселі абсурдні ситуації. Це серіал сповнений гумору, але водночас показує справжні сімейні цінності. Мене звати Ерл – це серіал про карму та виправлення помилок. Ерл, зрозумівши, що його життя наповнене негативними вчинками, вирішає виправити всі свої помилки, слідуючи списку. Серіал сповнений абсурдних і веселих ситуацій, які завжди змушують сміятися. Парки та зони відпочинку – це серіал, який завжди заряджає позитивом. У центрі сюжету Леслі Ноуп – невтомна чиновниця, яка намагається зробити своє місто кращим. Леслі – справжній оптиміст, яка вірить, що кожна дрібниця має значення. Разом із нею працює команда абсолютно різних людей. Рон Свонсон – скептичний начальник, який обожнює стейки. Енді – музикант невдаха, який завжди знаходить спосіб потрапити у халепу, і багато інших персонажів, кожен із яких приносить свою частину гумору. Серіал про амбіції, дружбу та смішні ситуації в місцевій політиці. Це тепла й добра комедія, яка підходить для всієї родини. Бруклін дев'ять дев'ять – це серіал, який поєднує гумор і динамічний сюжет. У центрі історії команда поліцейських із дев'яносто дев'ятого відділку Брукліна. Джейк Перальта – талановитий, але безвідповідальний детектив, чий гумор ніколи і нікого не залише байдужим. Капітан Гольт, навпаки, завжди серйозний і професійний, що створює комічний контраст. Сержант Террі Верзила, який обожнює йогурт, а Роза завжди тримається суворою. Цей ситком – це не лише смішні моменти, а й зворушливі історії про дружбу і командну роботу. Він ідеально підходить для тих, хто хоче посміятися і отримати заряд енергії. Сімпсони і так, це сітком, який вже більш ніж тридцять років залишається улюбленим для мільйонів. Гомер, Мардж, Барт, Ліса і Мегі – це не просто сім'я, а справжні герої культури. Їхні пригоди завжди дотепні, актуальні і зворушливі. Від критики суспільства до кумедних ситуацій у родині цей серіал завжди знаходить чим здивувати. Теорія великого вибуху – це комедія про двох геніїв фізиків, які намагаються впоратися з повсякденними соціальними викликами. Шелдон – головна зірка серіалу, його саркастичний і прямолінійний характер викликає як сміх, так і симпатію. Леонард більш м'який, дружелюбний, намагається ладнати зі всіма. Разом із друзями Раджем і Говардом – це ідеальний варіант для любителів інтелектуального гумору. Як я зустрів вашу маму – це не просто ситком, а справжня пригода. Серіал розповідає історію Теда Мосбі, який, сидячи у майбутньому, пояснює своїм дітям, як він зустрів їхню маму. Але це лише верхівка айсберга, адже серіал насамперед про його друзів. Барні Стінсон – це головна зірка серіалу. Його знамениті фрази, костюми та абсолютно неймовірні ідеї змусили сміятися мільйони глядачів. Лілі та Маршал – пара, яка є уособленням справжньої любові, дружби та підтримки, а Робін – канадська журналістка, яка додає Інтриги. Серіал наповнений емоціями, комічними ситуаціями та зворушливими моментами. Якщо ви шукаєте серіали з глибоким сюжетом, але легким гумором, цей варіант ідеально підійде. Дві з половиною людини – це серіал про абсолютно різних братів, які змушені жити під одним дахом. Чарлі – багатий ловелас, який живе безтурботним життям. Алан – його повна протилежність. Розлучений, незграбний і завжди в боргах. Їхня взаємодія з племінником Джейком, який часто опиняється у смішних ситуаціях, створює незабутні моменти. Цей серіал – чудовий приклад сімейного гумору з дорослими нотками. Його варто подивитися, щоб просто відпочити і посміятися від душі. Офіс – це шоу, яке доводить, що гумор можна знайти навіть у звичайному робочому дні. У центрі історії офіс паперової компанії Дандер Міфлін і його ексцентричний керівник Майкл Скотт. Майкл – найсмішніший і водночас найбільш недолугий бос, який завжди створює хаос, намагаючись бути популярним серед своїх підлеглих. Джим і Пем – душа серіалу, їхні стосунки розвиваються поступово, даючи серіалу романтичності. І, звісно, Двайт – суперсерйозний, абсолютно кумедний персонаж, чиї конфлікти з Джимом стали класикою. Серіал знятий у форматі мокюментарі, що додає йому унікального шарму та реалістичності. Це справжній скарб для тих, хто цінує сарказм і ситуаційну комедію. Друзі – це серіал, який став легендою. Відразу шість головних героїв, кожен зі своєю унікальною історією та характером. Живуть вони у Нью-Йорку. Серіал показує їхні буденні моменти, романтичні невдачі, комедні ситуації та життєві проблеми. Моніка – шеф-кухар із перфекціонізмом, який іноді доводить до абсурду. Її брат Рос – професор палеонтології, чиї відносини з Рейчел завжди були центром драми та комедії. Джоуі – актор невдаха з неймовірною харизмою, а Чендлер – майстер сарказму. Фібі з її незвичайними піснями та Рейчел, яка спочатку здається типовою дівчиною світу моди, але показує глибинний характер. Всі ці персонажі створюють унікальний ансамбль. Цей серіал не тільки смішний, а й затишний, ніби тепла ковдра у холодний вечір. Ось цей весь мій список. А який з цих сіткомів ваш улюблений? Чи, можливо, ви відкрили для себе щось нове? Напишіть у коментарях. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві добірки. Гарного настрою і до зустрічі в майбутньому.